Слава Україні! Розпочалася двісті шістдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони на окремих напрямках. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки російських окупантів в районах Білогорівки, Зеленопілля, Кліщіївки, Первомайського, Водяного та Новомихайлівки Донецької області. За минулу добу ворог завдав десять авіаційних та десять ракетних ударів. Здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Так, ракетного удару зазнали об'єкти цивільної інфраструктури міста Запоріжжя. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та реактивної артилерії по районах населених пунктів Атинське і Нововолодимирівка Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Охрімівка і Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та всього спектру артилерії по районах населених пунктів Новомлинськ, Орлянка, Котлярівка, Крохмальне і Табаївка Харківської області, Новоселівське, М'ясожарівка, Новоєгорівка, Площанка і Невське на Луганщині та Торське, Андріївка і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Веселе, Зеленопілля, Курдюмівка, Майорськ, Нью-Йорк, Соледар, Спірне та Яковлівка на Донеччині. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Богоявленка, Благодатне, Времівка і Вугледар на Донеччині та Кам'янське Запорізької області. На Криворізькому напрямку з танків, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Милове та Червоний Маяк. На Херсонському напрямку з танків та артилерії в районах Антонівки, Берислава, Одрадокам'янки, Чорнобаївки та міста Херсон.
За уточненою інформацією, у період з десятого по шістнадцяте листопада в місто Горлівка з напрямку Майорська до лікарняних закладів доставлено близько п'ятисот поранених військовослужбовців російських окупаційних військ, значна частина яких нещодавно мобілізовані. Підтверджено вогневе ураження району зосередження противника у населеному пункті Михайлівка Скадовського району. Втрати особового складу склали до сорока осіб загиблими та сімдесяти пораненими. Їх відвезли до лікарняних закладів на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Авіація Сил оборони протягом доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Воїни українських ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили пункт управління, понад дванадцять районів зосередження живої сили та О В Т і засіб протиповітряної оборони окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!